Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на поєдинку «Острів» та Агро К. Встигне! Войцеховський, який же класний підкат. Аркадія Жендіцький попереду. Тут лише Суровцев удар непогано. Євгеній пробиває. Острів. Бачимо. Передача засідка, є удар, дуже непогано. Там буквально декілька секунд. Момент і Вайсер забиває. 1-0 рахунок стає. У нас п'ята хвилина. П'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Вайсер. В чемпіонаті в нас на рахунку Дмитра Вайсера. Класна передача п'ятою, реалізовувати таку нагоду ж потрібно ще один. Не вийшло цього знову. Павлоград в атаці. Антіпов, класна передача, забивати. Андрій Ладигін, 1-1. Рахунок стає, сьома хвилина. Сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Ладигін. Тимошенко у нас вперше в цьому поєдинку з'являється в грі. Цей епізод і підкоригувати вже політ м'яча, але м'яч вийшов за межі поля. Вайсер буде перший на м'ячі. Момент, удар, непоганий удар. Гришин Форт. Це знову таки бачимо дуель Вайсера та Гришина. До цього пам'ятаємо момент м'яча, забитого Андрієм Ладигіном. Козленко, але тут сам попереду абсолютно нікого з партнерів немає. Проходить і забиває! Робить різницю Дмитро Козленко. 14-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Козленко. Я не знаю, тут, чесно кажучи, Перехоплює м'яч. Павлоградська команда, забити потрібно. Як не забиває тут Євген Проданов павлоградської команди, Радіон Горшков. Тут стійку м'яч влучає. Радіон Горшков замість Івана Марченка. Проданов є, Суровцев отримує передачу. Чумаченко буде бити, прибирає. Павлюченко пробиває, дуже класний удар. Удари тут від двох стійок м'яч залітає в ворота. Який же м'яч? Перший. Красивий м'яч забив Козленко, ну і тут також. 26-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Козленко. Дубль маємо. Суровцев тут Безгін порушує правила проти Антіпова, ще й жовту. Отримує 11. Передача тут забити! Куди б'є Євгеній? Взагалі не зрозуміло. Знову. Чумаченко, Подолянчик, класна передача! В стійку влучає. Ладигін не проходить передача, прочитав цей задум Жендніцький. А там в руку ж м'яч влучив. Павлюченко передача. Мезін зможе розвернутися, віддає передачу Павлюченка. Павлюченко. Момент! Козленко хет-трик оформлює, 10-й номер. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Козленко. Перший поєдинок і перший хет-трик. Вчора у нас Дмитро Вайсер, ну а далі лише Павлоград Зернопродукт нас забивав. Андрій Ладигін. Подолянчик. Порожні ворота і, здається, влучає. Так, влучає Андрій Подолянчик. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Подолянчик.
Ну, це, напевно, крапка. Далі в нас, якщо дивитися за першою лігою, наступний поєдинок буде о 17:00. Рудомайн художники. Потім Спіко Айсблік Дніпро і Dream Team Дощ. Ну і все. Пролунав фінальний свисток. Підсумковий рахунок цього поєдинку 1-5. Павлоград Зернопродукт здобуває свою першу перемогу. Безумовно, команда буде боротися за найвищі місця в першій лізі. Ну, друзі, тимчасово кажу вам до побачення. Почуємося в наступних матчах. У нас сьогодні багато кубків. Всіх запрошую на поєдинок. Дивимося обов'язково. Центральний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня у Дніпрі. Ну, можливо, не тільки у Дніпрі. Сухобалка та Атлетик Футзал 12:00. Дніпровське дербі. Скоро почуємось. Всім дякую за увагу.